Роман Миколаївич, завершилася гра четвертого туру. Сокіл здобув перемогу чотири два. Експрес-коментар одразу після завершення гри, будь ласка, дайте.
Ну, перш за все, я б хотів подякувати нашим воїнам Збройних сил, сил України за те, що ми маємо можливість радувати болільників, показувати хорошого рівня футзал. Ну, а далі по другому питанню мені просто мати власну думку забороняє процесуально комплекс, кримінальний комплекс Асоціації футзалу України, тому висловлюю своє відношення не
Ну, про вболівальників. Майже з п'ять років Сокіл не грав з вболівальників. Напевно, треба висловити слова подяки. Сьогодні дуже підтримувала команда. Кілька слів про вболівальників.
Я всім вдячний, тому що футзал ми для того всі і граємо, щоб був і хлопцям добре, і болільникам було добре, і десь, щоб народ трошки десь і розрядився, бо зараз такі невеселі дуже часи.
Дякую.
Бачите.